Вже за декілька днів Великдень, а отже час збирати кошики. Перший муніципальний прийшов на місцевий ринок, щоб перевірити, скільки коштуватиме цьогорічний пасхальний кошик. Перш за все розпочнемо з самого кошика. Цьогорічні ціни на кошик стартують від 150 гривень. В середньому.
180-250.
Який же кошик без яєць, тож вирушаємо шукати їх.
65 і 60 помельче.
А вони ваші домашні чи з ферми?
Ні, фермерське яйце.
Якщо ж пошукати, то можна знайти яйця і за 40 гривень, але й розмір буде у них невеликий. Домашні яєчка будуть коштувати вам 65-70 гривень, а ми вирушаємо у найсмачніший відділ. А скільки коштує у вас ковбаска домашня?
Домашняя запеченная 400 гривен, копченая 400 гривен. Ну, можно сказать, все копчености по 400 гривен, которые на дровах, потому что дрова в Украине, вы сейчас знаете, очень дорого. Есть рулеты, запеченные 400 гривен, печеночная колбаска 200 гривен, 150 кровяночка и 150 ливерная колбаска.
А скільки ви самі це все виготовляєте?
Ну, я реалізатор, да, в нас є дівчинка, яка це все робить.
Звичайно, що можна знайти альтернативу у вигляді магазинних ковбас. Тут цінова політика буде вже абсолютно різною – від 50 гривень за кілограм і більше. Гуляючи ринком, наша команда побачила головний атрибут свята – пасочку. Більшість людей випікають її самостійно, однак є й ті, хто обирає легший варіант. Ціна ласощів залежить від розміру. Найменшу ми знайшли за 25 гривень. Стандартний розмір – 55 гривень. Є і гіганти для особливих поціновувачів глазурованої верхівки за 95 гривень. Далі у наборі ми шукаємо молочний продукт, тож вирушаємо у молочний відділ.
Творожка немає, ми продали по 120 і 140. А бринзочка, коровка 100 рублів, овечка 150, козочка 120. Ну, вистояна бринза така, я місяць годувала ми. Не місячна, а годувала. По 250 ми її по пошті получаємо.
Якщо говорити про тверді сири, то тут різна цінова політика. Стартують ціни за сир від 190 гривень. За нашими підрахунками, цьогорічний кошик зі стандартним набором продуктів вийде акерманцям близько 1000 гривень без свічок, солодощів та вина. Порівняно з минулим роком ціна такого продуктового набору вийшла на 25% вищою. Перший муніципальний бажає акерманцям веселих свят та швидкої перемоги. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.